Доброго дня, шановні друзі! Все гарно, гарно, та не все так гарно в нашому домі. Подивіться, зайшла я в свою грядку, це на вулиці. Перчики родили рідко, але подивіться, бачите, півлітрова бутилочка. Ось. Бачите, які перчики. Ну, а в чому тут справа? Зараз покажу. Подивіться, гарний перчик, нічого не скажеш. Але якщо подивитись ближче, ось він що має, бачите? І це вже піде дощик, це я сьогодні побачила, я його зірвала, свіженький ось зірваний. Ось, а ось іще, бачите, я ще й не побачила, не кругом обдивилася його. От маленькі слимачки. Ось такий він гарний, але що зробиш? Ось другий перчик. Теж він уже почав паліти. Так. А де ж тут? Я щось побачила. Чого ж я його зірвала? Ага. Ось, бачите, не зразу побачиш. Ось. Зараз ось фокус. Бачите? Ось там. І він зразу дощик піде. Туди вода попадає, він вроді би тримається, гарний, а вже зсередини вже його навіть використати не можна, бо він буде. Ось. І ще оцей теж. Бачите, який великий, гарний. Думаю, ну почервоніє. Так, зараз я подивлюсь, де. Ага, ось де в нього. Бачите? Ось. Ось де. Так, вроді би до сонечка гарно все. Думаю, ну почервоніє, бо великий, гарний, смачний. Бо я вже збирала в теплиці, був такий. А це з вулиці ще він ще більший. І ось я таке бачу. Бачите? Ну, що зробиш? Ну, треба рідше їх садити. Я роблю висновки. Як кажуть, на помилках вчаться. Не хочу я травити, не хочу я їсти отраву. Хай менше та краще. От, але робити висновки, що треба садити рідше, щоб провівати, продувало, щоб бачити його кожен раз зайти, полюбуватись. Ось оці не чіпають, але це гіркі, гострі. Ось. Кожен раз подивишся, може щось бракує, десь підллєш. Ну, а тут вони дуже густо я посадила їх. Я бачу свою помилку. Але думаю, може і комусь буде на навчання. Не падайте духом, тримайтеся, оптимізму, будьте здорові!